Вовчику, я сама вам наказала, щоб ви відпочили, а я наярюю, бо бачу, що ти дзвонив і пропущений в мене показує чомусь, тільки пропущений, дзвінка не було.
А я, Лесечка, хочу, це Олексій.
О, да, Олексія, <laughs> добре, рада чути вас, рада дуже вас чути, і Вову, і вас.
Я хотів сказати, Лесечка, що тільки-тільки теж виправдалось військових. Такий щось розстроєний був, думаю, блін, я так уділив внимание цим всім новогоднім подаркам, що забув за цю ж 1000 євро. І що ви думаєте, мені зі Львова прислав Сергій Хомутов, є такий теж волонтер, 5 тисяч гривень.
А, так.
І от ви 5 минут назад прислали 5 тисяч гривень. Поэтому я вже перерахував фірмі гроші. Ну от, я ж кажу, ви всегда як відчуваєте, ви як мама. Хоча де то Нью-Йорк, де ви. А кстати, а скільки у вас зараз по времени? У мене 2 ночі, а у вас скільки?
А, ви забули, в мене 7 годин вечора, я тільки їду з роботи, трохи пізніше, бо ще після основної роботи пішла на прибирання.
А,
Треба ж копійчину заробити, де ж її хто дасть.
та понятно, Лесь.
О, і я трошки затрималася.
О, <laughs> это по моей части.
Ну, я щаслива, що я можу заробити, я можу вам, ну не вам, а нам всім допомогти. Я дуже рада тому. Так що, поки можу, працюю.
Ось, Леся, не повіриш, сонце. Якраз зараз вже підписую документи. Я вже відправив туди гроші.
Ну, от видите, бачите, не треба розстраюватися.
Вот. Сейчас. О, печать сделал. 2 ночи.
А, ага.
Сейчас меня соседи убьют. Скажу, что ты там бахкаешь, подлюка.
<laughs>
Отправляю сейчас им документи. Вони оформляють оцю ж, ну, на дорогу документи, везуть автомобіль з Ірландії в Польщу, а вже в Польщі тоді, ну, це мені проще через кордон, через, ну, там вже проще.
Ага. Так. Ага, вже тут.
Да. Головне до Польщі з Ірландії, бо це паромом. І він каже, цей власник позвонив і каже: "Олексій, ці закони довбані у них, що залишилось 2 неділі.
А, ну, так.
Зараз ми поки документи оформимо, поки машину заправимо, поки її ще на СТО поставимо, поки ми її вестимемо. Не дай Бог, 2 неділі ми не вложимося, гилка, ми машину просто, ну, потеряємо", каже.
Ой,
А я кажу: "А хоч убий, ну нема, я все позакривав, всі вопросы
я...
То черновик, Леш.
позакривав". А?
То черновой вариант, что ты?
Нічого, новорічні
Ні, я вот.
Там мои записи.
подарунки теж треба було дати хлопцям, бо це дуже важливо в таке свято і в такий, ой, такі,
Ну, зато приємно бачити, як вони відео звідти і подяки.
конечно, так, як радію, як діти маленькі,
Лесь, ну, що там казати?
О, Адам кушать просит.
що їм увага, що за них не забувають, це ж саме основне.
Підписувати будеш? Будеш підписувати? Дивись.
Дитина голодна.
Адам теж лізе підписувати документи, це черновик. Лесечка, готую документи, спасибо огромное. И я вообще и людям благодарен.
Все, обнім.
Ну, просто, я кажу, як мамка, хоч і в Нью-Йорку живе, кажу, а серце ж ніколи не обманеш.
Ну, не. <laughs> Ой, мої дітки.
І Вова каже: "Блін, ти розстроєний був, що 5 тисяч не хватає", а я кажу: "Тут треба ли пенсію ждать, или твоє ВПО, <laughs> кажу, ждать. Не надо, кажу, нічого ждать, Нью-Йорк на связи".
Ой, як мої діти золоті, мої хлопчики, хлоп'ятка, пташечки ви мої.
Вова, он тоже привет передає, кстати, каже, давай я сниму відео, бо люди не повірять, що ти в 2 ночі вже документи підписуєш.
Дякую.
Буде жалуватися, Лесічка буде тобі жалуватися, не слухай його, я йому конфет не даю, то не йому, то воєнному.
Знімати. Я знаю, я знаю, я все знаю, все, я зроблю так, що він таки отримає ті конфети, бо
От вицигани, вицигани.
з вами діла немає, я бачу.
Я все равно их съем.
Ви не поколібімий, ви такий непохитний, непохитний.
Ну,
<laughs> Так посылочка с Америки нам.
Все добренько, нічого.
як в анекдоті, що я кажу, то хліба год не їла.
Я...
Я кажу, ти що, ти конфет не їв, кажу. Слышь, ти що, Ніколаївський Кім, кажу, по полмільйона часи буде жінки дарить, кажу. Ти ж не Кім. Кімусик.
Ай, Господи, ні.
Лесечка, обнимаю. Спасибо огромное.
І я вас.
Все, все, документы запускаю.
Тримайтеся, все разом. Ми на зв'язку. Все, я вас люблю.
Спасибо, сонечко, обнимаю.
Все, па-па.
Папа.
Па-па.
Що ти хочеш?
<laughs> Кушать.
Ну, сейчас я документи можна, да? Не дивись на мене так.
Ты уже подписал, иди давай, не филонь.
Не дивись на мене так.
Не филонь. А там, а ну сожри много.
Що? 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 О, ти моя бусечка. Ну.
Проснулся голодний.
Так, все, спасибо всем огромное. Документы готовы, машина. Спасибо, да. Я не знав просто, що я думав, що ти телефон не встраиваешь. Леся з Нью-Йорка, Сережа Хомутов зі Львова. Та всі, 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 там багато людей, які підключилися за цей вечір. І мене. Можна я, да? Спасибо.
Дайте дитині поїсти.
Спасибо вам огромне за те, що ви мене почули. Бо дуже неприємно було почути сьогодні, що власник машини каже, що залишилось дуже мало часу, і потім вони її щось там чи конфісковують, якщо ми її вчасно не заберемо. Всім дякую. Низький-низький уклін. Скоро машина буде в Києві, хлопців.
По почкам бью, по почкам.
Ти моя буся.